Всім привіт, дорогі друзі! В попередньому відео ми розбиралися, як створити текстові канали та голосові канали та як ними користуватися. Сьогодні я розширю цей список, оскільки окрім ось цих трьох каналів, текстового, форуму і голосових, є ще два. Аби їх увімкнути, ви повинні зайти в налаштування серверу і ось тут прогортати вниз. Це як на телефоні, так і на комп'ютері, без різниці, і там, і там буде одинаково. Прогортати вниз, і тут буде увімкнути налаштування спільноти. Нажимаєте розпочати, зі всім погоджуєтесь. Канал із правилами можна створити. Так. Канал оновлень для спільноти також створити. Також погоджуєтесь. І ви відкрили ще два пункти з ще два нових канали. Канал Rules, він системний, його змінити неможливо, і Moderator Only. Але сенс не в цьому, оскільки відкрили два нових канали, які можна створити. Коли ви нажимаєте створити канал, тут ще появилось оголошення і етап. Оголошення можна зробити, наприклад, новини. Добре, давайте створимо. Оскільки цей сервер, як я вже казав, буде використовувався в майбутньому як мій основний сервер, то ми його помаленьку будемо налаштовувати під себе. Добре, новини. Створюємо. Це будуть новини. Сюди будуть надходили різні новини, от, наприклад, я щось буду писати важливе, до вас це буде приходило і так далі. Перейдемо далі. Який там ще один канал був? Етап. Етап — це конференція. Ви можете створити його. Ви можете створити її, наприклад, конференція. Ви створили цей канал, заходите в нього. Тут можна собі увімкнути музику, можна вимкнути. Оскільки я головний цього серверу, тобто власник, я можу розпочати роботу трибуни. Тема етапу, ну тут без різниці, яка тема буде, оскільки я один. Ну, розпочали. Я головний, мене зараз всі чують, все прекрасно. Можна також увімкнути камеру, почати демонстрацію екрану і покинути трибуну, включити музику і так далі. Тут будуть відображалися всі інші учасники серверу, які зайшли вас послухати. Також ви можете надати учасникам серверу доступ до трибуни, аби вони могли виказати свою думку і щось сказати, поспілкуватися з вами і так далі. Щось подібне до дебатів. Ну. Також давайте розберемося з категоріями, як створити категорію. І почнемо робити Discord сервер. Сам Discord сервер для Ну, сам Discord сервера, аби ви могли на ньому ви могли бути в ньому і в загальному брати різні ті. Бо тут будуть різні коди, ви зможете їх копіювати собі. Ну, створити категорію. Ну, категорія не будуть. <clears throat> Категорія не буде. Як би то її назвати? Основні канали. Основні канали. Створити категорію. Основні канали це буде на самій горі категорія, сама перша категорія. В неї будуть входили новини, які ми вже створили. Зберегти поточні дозволи, нажимаємо. Конференцію я на даний момент видалю, оскільки в ній немає потреби в цьому каналі. Rules також будуть на самому горі. До речі, то, що щойно висвітлювалося, я вам зараз поясню, що це таке. Але насамперед створимо ще канали. Правила вже є, новини є. Створимо канал Привітання. Вітання. Створити канал і прощання. Привітання і прощання. В привітання будуть надходили привітання нових гравців, які доєдналися на цей сервер. В прощання будуть надходили повідомлення про гравців, які покинули цей сервер. Аби це все налаштувати, пізніше буде потрібен бот, але так на системному рівні можна налаштувати тільки привітання. І ви повинні перейти в налаштування серверу. І тут маєте перейти в... Ого, вже все змінило. О, маєте перейти в залучення. І тут вибрати канал системних повідомлень привітання. Із системних повідомлень, якщо хочете, аби насилались тільки привітання, то маєте тут вибрати відправляти випадкове повідомлення з привітанням, коли хтось приєднується до цього серверу, і забрати можливість для учасників відповісти стікером. І на цьому все. Тепер, коли гравець буде приєднуватися на сервер, то його буде вітати сам сервер. Так. Перша категорія, як на мене, вже є цілком, цілком нормально. Основні канали, новини, правила, привітання і прощання. Правила пропоную змінити назву на українську, оскільки, може, не всі люди знають англійську мову, то вже най буде. <clears throat> Правила, окей. Текстові канали. В текстових каналах, ну, оскільки ми робимо сервер особисто для спілкування між мною і моїми підписниками, то ми тут створимо загальний форум. На даний момент видалимо, оскільки він не потрібен. Добре, і в загальним Загальний чат. Чат. <clears throat> І в загальному чаті зможуть писати звичайні гравці, спілкуватися між собою. Також створимо чат питання, чат відео, фото і чат меми. Ну, як же ж без мемів на серверах? Ну ж ви то зрозумієте. Створити канал. Ну, на даний момент, оскільки ще сервер не заповнений, на сервері тільки одна людина, тобто я, власник цього серверу, цей сервер сильно вдосконалювати не треба. Вже як пізніше, то вже будемо робити дизайн для цього всього. Для початку його треба розсортувати на категорії і на канали. Голосові канали. Ну, оскільки це може, не знаю. Оскільки це може хтось буде бавився на цьому сервері, щось робили на цьому сервері, то я створю загальний канал і загальний канал, а в подальшому, а ще АФК треба зробити точно. Голос. АФК. АФК канал. Окей. І в подальшому я ще зроблю приватні канали через одного з ботів. Пізніше я вам це все покажу. Щоб вибрати АФК канал, ви також маєте перейти в профіль сервера, залучення. І ось тут маєте вибрати неактивний канал, тобто АФК канал, АФК. Тайм-аут неактивності, якщо людина неактивна протягом 5 хвилин, то її перекидає в АФК канал. Ну, але оскільки 5 хвилин то замало, то я дам 15 хвилин. Зберегти зміни. Ага, пробіжимося ще по залученнях, оскільки це такі системні налаштування серверу, системні повідомлення, ну тут все прекрасно розписано. Я не знаю, чи варто вам це пояснювати, чи ні. Надіслати корисні поради щодо сервера це можна вимкнути, оскільки це не потрібна функція, і воно фактично ніколи нічого не присилає. Рідкість. Налаштування стрічки активності. Показує на цьому сервері стрічку активності, що складається з ігор та підключених програм. Ну, як на мене, це досить гарно оздоблює сервер. Типові налаштування сповіщень. Якщо ви виберете всі повідомлення, то всі повідомлення будуть присилалися іншим гравцям як просто повідомлення, як їх би згадували. І то трошки роздратовує, тому варто вибрати лише згадування. Неактивний канал це щойно було. Віджети серверу. Це досить крута штука. Якщо ви маєте, наприклад, свій сайт і потрібно iframe з серверу встановити до HTML коду. HTML код це мова, ну це не мова програмування, так якби брати. Це код, на якому створюються і пишуться різні сайти.
Ось, ви можете нажати "Увімкнути віджит серверу". Тут зберегти зміни, скопіювати iframe код, після чого вставити на свій сайт, і буде відображалось віджит вашого Discord серверу. Можливо, в подальшому я вам покажу, як це робити. Можливо, і навіть в наступному відео. Якщо це відео набере, най буде така крута цифра 7 лайків. <laughs> Для початку 7 лайків нехай набере. І тоді попробую вам пояснити, як користуватися тим iframe. Moderator Only це суто буде приходило, що, наприклад, сповіщення про активність увімкнено, наприклад, якщо щось в сервері буде діялось не так, то автомод буде це підхоплював і буде насилав сюди сповіщення. Ви зможете на це сповіщення зреагувати, тобто відхилити його або схвалити, і автомод це направить або нічого не буде робити. Але це в подальшому. Так. Як на мене, основні канали, текстові канали і голосові канали. Це все. Ой, категорії, перепрошую. Але ще можна створити категорію. Створити категорію. Зробимо по-англійськи. Discord Developer. Зробимо це приватною категорією, щоб не всі могли це бачити. Але оскільки зараз ще немає ролей, то це не варіант робити. Не ставити її приватною. І ось тут зробимо спілкування. Спілкування. Якісь поради, наприклад. Най буде Discord боти. І ось тут. І ось тут ще зробимо тоді запитання щодо Discord. Ну, як на мене, цього хватає на початковому такому рівні сервера. Основні категорії створені, такі як основні канали, текстові канали, голосові канали і Discord Dev. Пізніше ця категорія буде приватною, тобто не всі зможуть на неї дивитися, зможуть дивитися люди з вибраною роллю. Ну, В подальшому ми налаштуємо модерацію, налаштуємо різних ботів, аби все було виглядало круто. Покажу вам, як зробити круте привітання, більш-менш через Juniper Bot. Все буде гарно. А на цьому я планую закінчувати. В подальшому, так як я казав, в наступному відео попробуємо зробити iframe. Попробую вам пояснити, як попробуємо створити ролі. А що попробуємо? Все створимо. Створимо iframe, вставимо iframe, створимо ролі, підключимо ролі, налаштуємо ролі, щоб все було виглядало гарно. І може в наступному відео воно вийде таке трошки довше, то ще зробимо привітання і прощання. Ну. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Ставте обов'язково лайк, підпишіться на канал. Дякую за перегляд.